Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини чотирнадцятого березня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. День добровольця сьогодні відзначає Україна. На Буковині батько зґвалтував власну доньку. Буковинці отримують безоплатну правову допомогу. День добровольця сьогодні відзначає Україна. Саме чотирнадцятого березня, п'ять років тому, перші півтисячі бійців самооборони Майдану поїхали на навчальний полігон Нові Петрівці під Києвом, аби вже за кілька тижнів поїхати захищати схід країни від російської агресії. Сьогодні по всій країні люди зібрались, аби вшанувати тих, хто, не чекаючи повістки, поїхав на війну. Виключенням не стали і Чернівці.
Василь Гордійчук – військовий капелан. Чоловік каже, піти на схід його ніхто не примушував, та протистояти Росії він вважає за честь. Адже він народився в Красноярському краї в селі Сухобузинське. Фактично місцем його народження став табір, куди вислали його батьків, які теж були добровольцями ще тодішньої УПА. Тож пан Василь вважає за честь бути там, де його паства.
Сталося у нас в Україні, що у нас добровольці чомусь не дуже хочуть бачити нашу присутність на передовій, на, на превеликий жаль. Так що багато знаю з добровольців, котрі вже зараз пішли і в десяту бригаду, і в тридцять п'яту, двадцять п'яту, дев'яносто другу, сімдесят шосту, особливо десяту окрему штурмову під Лисичанську не прийшли, тому що змушені силою влади, але все одно не на нулю, не все одно на передовій.
І як розповідає Василь Гордійчук, добровольці зараз так само, як і в чотирнадцятому році, змушені добувати навіть зброю собі самостійно.
А зброї як такої ніхто не видає з армії, вони всі це повинні де-то, я скажу таким словом, віджимати. Віджимати, звісно, ворога, своїх ніхто не віджимає. Віджимати зброю, цей вже зброю захищатися. Но добровольці, спершу, котрі пішли, вони не були великого зараз опиту.
А ось Дмитро Чернишов свого часу мав досить потужну військову підготовку. Чоловік був командиром роти, капітаном третього рангу, що служив у морській розвідці. Та коли почалась війна на сході України, Збройним силам він був не потрібен.
У мене тоді вибору, чесно кажучи, у мене особисто вибору не було. Мені було на той час п'ятдесят дев'ять років.
І сказали, що ну, таких, як я, ніхто не бере, і я уїхав добровольцем. У мене вибору просто не було.
Тож добровольці у свій день вирішили провідати товаришів, тих, кому так і не вдалося повернутись додому. До речі, точної статистики загиблих добровольців по країні немає, просто ніхто не веде підрахунки.
Ці хлопці, які відбили, які реально відстояли нашу державу, і перед ними треба голови склоняти. Тому що, на превеликий жаль, багато наших чиновників, які забувають, оце все, от забули. Вже п'ять років, п'ятий рік війна, п'ять років війни. Але вони забули про те, хто відстояв, завдяки кому вони сидять на тих кріслах.
Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На хабарі затримали викладача Чернівецького навчального вищого закладу. тринадцятого березня працівники Нацполіції у Чернівецькій області спільно з територіальним підрозділом Департаменту захисту економіки затримали викладача кафедри військової підготовки одного з чернівецьких вишів під час отримання ним неправомірної вигоди у розмірі півтори тисячі доларів США, за які мав домовитися зі службовими особами військкомату та лікарської комісії і таким чином вирішити питання про непроходження військової служби у Збройних силах України.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двадцять сьомої та частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
У селі Глинниця Кіцманського району батько зґвалтував власну п'ятнадцятирічну доньку, в якої є однорічна дитина. В селі подейкують, що після народження немовляти дев'ятикласниця зізналась в школі, що батько її дитини – її власний тато. Проте дівчину в селі ніхто так і не захистив. Тож учора, після чергового знущання власного батька, дівчина викликала поліцію. Подробиці цієї моторошної історії вже за мить.
В селі Глинниця Кіцманського району переполох. Сусіди шепочуться, батько зґвалтував власну доньку. п'ятнадцятирічна дівчина сама викликала поліцію після того, як тато вступив з нею в статеві зносини без її згоди.
Зі слів заявниці, факт мав своє підтвердження, у зв'язку із чим заявниця звернулася із письмовою заявою до працівників Кіцманського відділу поліції, в якій вказала, що близько двох годин тому цього ж числа, всупереч її волі, її батько, застосувавши до неї фізичне насильство, вступив з нею в статеві зносини.
Односельчани не на камеру розказують, п'ятнадцятирічна дівчина рік назад народила дитину, мовляв, теж від батька.
Там мама все знала, її мама, ну баба цієї дівчини теж все знала, воно в Італії.
Дитина в школі признавалася, все зам'яли.
В школі, в школі казала?
У школі дитина призналася, от іменно туди, коли вона забеременіла чи уродила дитину, вона призналася у школі і тут все зам'яли. Це все знали, да, у селі.
В селі. Ага. І що, ні в школі нічого не зробили, ні...
Нічого, і міліція прийшла, поговорили. Все, спокійно.
І що, каже, що це дитина від, від тата?
Ну, а від кого ще, як дитина нікуди не виходила?
Сусідка, що мешкає на цій же ж вулиці, розказує, в родині троє дітей. Всі охайні та ходять до школи, але дівчина, яку зґвалтував батько, не спілкувалась з однолітками, завжди гралась із молодшими дітьми.
Та дівчинка не була ні на вечірках, ні на дискотеках, ніде. Вона з дітьми гралась. Що так все вийшло, Бог святий знає. Може, так від Бога, хто знає. Но він, він не є, як вам сказати, то, що він сидів у тюрмі, це да.
Та каже інша сусідка, що батько завжди допомагав сусідам, був неагресивним і вже кілька років не вживав алкоголь.
Ми мали вдома, то я не знаю, але тако, як треба було, він допомагав. Ну, ну що я, я не можу нічого сказати.
Але не питущий, так?
Давно пив.
Давно пив? Зав'язав, так?
Дав, ну, я не знаю, кілька років, але є давненько, як він вже не п'є.
Наразі чоловіка затримали, він перебуває в слідчому ізоляторі. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
З метою належного реагування на події, пов'язані з домашнім насильством на сексуальному ґрунті, на місце події прибули працівники ювенальної превенції. Крім того, залучено працівників соціальних служб. На даний час проводиться обстеження умов проживання сім'ї, визначення ризиків, які сприяють домашньому насильству. З дитиною працюють психологи і соціальні працівники для того, щоб забезпечити всі необхідні права дитини.
Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перший президент Незалежної України Леонід Кравчук завітав до Чернівців, де поспілкувався із журналістами, поділившись власним баченням та думками щодо ситуації в країні. Про це дивимось далі.
За всі роки незалежності Україна знаходиться у найважчому становищі, зазначає перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. За його словами, основними пагубними чинниками є корупція, бідність та війна.
Війна, корупція, бідність. Якщо ці три питання вирішить в Україні, або зупинить хоча б цей процес, зовсім і народ, і держава, і перспективи стануть більше. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли утворювалась Україна, ми займали найкращі позиції, особливо в економіці, порівняно з іншими країнами Республіками Радянського Союзу і країнами так званого Варшавського договору.
Основним рушієм розбудови країни перший президент називає розвиток економіки, яка повинна орієнтуватись не тільки на сировинне виробництво, але і на створення власного кінцевого продукту.
Ми не маємо доходу. Метал, сировина, яку ми продаємо, це не продукт з доданою вартістю, яка залишається в державі. Так, ми можемо і продаємо, і виготовляти маємо цей продукцію, вона потрібна для того, щоб будувати машини, літаки і так далі. Я розумію ситуацію з економікою. Забрали Крим, війна на Донбасі, частина потужностей і людей не беруть участі сьогодні в Україні. Це факт. Це факт, і я роблю собі скидку і для держави, і для сьогоднішньої влади, що не провина наша війна, не провина наша анексія, не українська.
Також Леонід Кравчук стурбований останніми подіями, які мали місце в декількох містах за участі Національного корпусу.
Ну, от, скажімо, те, що зараз відбувається в Києві, в Черкасах, в Житомирі, вчора в Чернігові. Нацкорпус їздить за президентом і створюють напругу найвищої сили, і не знаємо, чим це може закінчитися. Якщо в Україні маса громадських організацій напіввоєнізованих, то я задаю запитання, а в мене є безпека, і я можу сподіватися, що мене хтось захистить?
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Десять об'єднаних територіальних громад Буковини долучились до співпраці з обласним управлінням юстиції у рамках проекту «Я маю право». Дана взаємодія дозволить створити у громадах групи консультативні, юридичні, які дозволять місцевим жителям отримувати безоплатну правову допомогу прямо на місцях. Детальніше розповість Микола Швець.
Десять новостворених об'єднаних територіальних громад Буковини підписали меморандум про співпрацю з Головним територіальним управлінням юстиції у Чернівецькій області, який передбачає надання громадянам консультативних послуг з правових питань.
Меморандум, який ми підписуємо з об'єднаними територіальними громадами Чернівецької області, пов'язаний із співпрацею в рамках проєкту «Я маю право». Одночасно сьогоднішній захід буде присвячений також новим проєктам міністерства, які ми би хотіли обговорити і домовитися про подальшу співпрацю в рамках цих проєктів. Зокрема, це проєкт «Громадські радники», це організація громадських приймалень в об'єднаних територіальних громадах, а також проєкт міністерства, який нещодавно був Впроваджений і зараз реалізується «Я маю право обирати» у зв'язку
Голова Хотинської О Т Г розповідає, що найчастіше громадян цікавить проблематика земельних питань та соціальних.
Ну, насправді люди зараз, скажімо, цей процес реформування, багато питань, пов'язаних з земельними, з землею, і відчувають гостру потребу у переоформленні документів, скажімо, і при районній державній адміністрації є центр надання правової допомоги. Ми би хотіли, щоб такий центр був ще би у нас.
Директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Аркадій Мунтяну зазначає низький рівень правової обізнаності громадян на Буковині.
Рівень обізнаності населення з правових питань, звичайно, він бажає кращої. Тому наша задача – підняти цей рівень до необхідного. Тобто, чим більше люди будуть обізнані у своїх правах, в своїх можливостях захистити себе самостійно, тим цивілізованіше буде вирішено будь-яке правове питання в нашій державі.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Палаці Академічний розпочалась міжнародна науково-практична конференція «Студентське самоврядування у системі академічної культури», учасниками якої стали студенти та молоді вчені із-за кордону та різних міст України. Більше про конференцію, її тематику та учасників дивіться далі.
Студенти та молоді вчені із близького та далекого зарубіжжя, а також із різних міст України зібрались разом, аби поговорити про актуальні питання академічної культури та доброчесності. Молоді вчені, які приїхали поговорити із молоддю, поділяться із нею цікавими знаннями.
Студенти можуть активно включатися в роботу управління університетом, будучи членами факультетських вчених рад, вченої ради університету, беручи участь у підрахуванні рейтингів студентів для отримання стипендій, що зараз дуже важливо, беручи участь у е, використанні піввідсотка коштів, які є в бюджеті університету, на розвиток студентської інфраструктури, для розвитку спорту, культури в дозвіллі студентського життя. І, власне, для того, щоб наше студентство в Україні розвивалось і рухалось інтегративно у європейський простір.
Соціальна компетентність є структурою професійної компетентності. Ми, будучи ще у школі, маємо якісь навички, вміння. Вступаючи до вишу, ці навички, вміння наші подвоюються, потроюються, ми накопляємо нові знання. І вже в подальшому майбутня професія визначає, як ми їх застосовуємо. І соціальна компетентність саме дає цей поштовх, і активна діяльність людини буде продовжуванням тих навичок і того досвіду, який ми маємо.
Організатори конференції розповідають, що такі заходи проводяться вже вчетверте. Тематика кожної конференції щорічно змінюється. Приїжджають учасники із Польщі, Італії, Румунії, Сербії та Марокко. І поспілкуватися із іноземними науковцями дуже корисно для буковинських студентів.
Загалом корисно е, Просто два дні в рік зібратися і поговорити про загалом студентське самоврядування, про те, що відбулося нового, обмінятися порадами і, можливо, навчитися один у одного чомусь новому і корисному.
Конференція триватиме по п'ятнадцяте березня. Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканала Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканала Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.